Того ми тоді говорили по, по, по тому, як утворюються територіальні громади міста, району і області, да?
Ми ще це не говорили.
Не, ну, ну, трошки маю на увазі цього всього. А скажіть мені, будь ласка, по цій схемі, коли йде, ви, ви так плануєте, сімдесят відсотків залишається внизу і тридцять відсотків тоді розподіляється як варіант.
Як варіант.
Добре, як варіант. Е, є у кожній територіальній громади є е, об'єкти соціальної сфери. Школи, садочки, лікарні. Як вони будуть утримуватися?
Так, дивіться, це називається проекти рівня територіальної громади, проекти рівня району і проекти рівня області. Власне, оцей розподіл, хто що має робити, насправді то окрема робота писати, хто, хто, на якому етапі хто займається, з якого проекту це робиться школа, з цього, чи з цього, чи з цього. То все на все.
Тобто, дивіться, на даному, на даному етапі школи, школи міста районного значення мають, утримуються районом, так?
Звичайно, це дуже важливо.
Район, на районному. Садочки утримуються містам, містом районного значення, селом і селищем утримуються, так вони?
Я, я думаю, так, я зразу відповім. На, мабуть, утримання школи чи садочку є абсолютно в стані утримати територіальна громада, утримати.
Ну, це на, на, даний,
Але побудувати, можливо, це буде вже е, об'єкт району.
на даний час це делеговані повноваження надані державою органам місцевого самоврядування. На даний час. Це делеговані повноваження.
Ми не говоримо взагалі про даний час, бо у нас немає на нього часу.
Ні, ну я просто говорю, тому що зовсім по-іншому. Знаєте як? Говорити, говорити одне те, що говорить одне, а фінансувати і робити це зовсім інше.
Звичайно, по-іншому.
Як це воно проходить?
Звичайно. Ми, ви пропустили схему фінансування, і скільки вона наповнюється, з яких податків і як, яким чином. Я вам скажу так, основним найбільшим чинником, де будуть реалізовуватися проекти, буде територіальна громада. А для того, щоб проекти, які не тягне територіальна громада, реалізувати, для того є створення районного бюджету шляхом делегування туди коштів і проекти, які потягнуть вже районний бюджет. Якщо тут немає сили, так, то відповідно має бути бюджет об, обласного рівня проекти. Якщо не тягне область, то звичайно є бюджетні програми, які так само мають. Тобто у нас є чотири рівні, так, реалізації проєктів. Територіальна громада, район, область і держава. І, відповідно, так як зараз, воно як би не перекошено не було, ми якось розуміємо, що щось може зробити рівень там село і е, місто, а щось може зробити район, область чи Київ. Ну, так само там пишеться, так само. Ну, всі так само.
Я, я все ж таки все-таки повертаюся все-таки до територіальних громад, тому що ну, я був депутатом, я очолював бюджетну комісію. Ми розуміємо, що бюджетоутворення і оподаткування – це е, дві статті. Бюджет наповнення – це прямі, скажімо так, податки, які сплачують підприємства, і бюджет розвитку. Це, наприклад, продаж там сільськогосподарських земель там, чи оренда, е, ну і так далі. Тому я все-таки ще раз повертаюся до цього, бо, бо бюджет, да, бо бюджету, да, бо бюджетоутворення все одно буде від територіальних громад, і я хочу вам сказати, що ви закладіть все-таки, якщо ви плануєте зробити цю схему і запроваджувати, і пропонувати е, людям, да.
В нашій схемі це є прямі податки, прямі повернення. То, що ми говоримо, це прямі податки. Суспільство, так.
Е, тому що ми, я повертаюся зараз у дві тисячі четвертий рік, був такий Роман Безсмертний на піку, піки, піку своєї, скажімо так, політичної кар'єри.
Їздив адмінреформу робити.
Да, да, адмінреформа.
Вдало.
І вона, да, і вона робиться до сих пір.
Правильно.
Але є
Яка
Я, я поясню чому.
питання, які, є питання, які, скажімо так, там правильні, а є неправильні.
Чому зрозуміли?
Вони затормозилися на першому етапі, і ще раз кажу, і вони затормозилися якраз на розподілу територіальних громад.
А я вам поясню, тому що ніхто не пропонував зміни економічної моделі України.
Тому що,
Взагалі. Взагалі не пропонував.
а я ще кажу, то от дивіться, от, от саме, саме формулювання, скажімо так, запитання, ну і візьміть тоді, да.
Навіщо? Так, а я вже відповідаю. В нас є раз, два, три, чотири, п'ять прямих податків. Тобто бюджетоутворюючих. Вон це є єдиний соціальний внесок, загальні державні податки надра, податок з доходів фізичних осіб, податок на майно і землю і місцеві збори – це бюджетоутворюючі. А власне непрямі, про які ми говоримо про ці, то є держмито, податок з продажу фізичним особам і акциз. Власне, таким чином ми пропонуємо так само, я вам питання, прямі, непрямі.
Ну, дивіться, я, я вам прямий, прямий, дивіться, я, я стараюся, людина, яка, ну, скажімо так, от по землі і оптимізувати. Наприклад, село Росава, податок місцевий, податок на паркування чи готельний збір.
Це прямий, прямий податок.
Нуль, розумієте, да?
Але це їхні проблеми.
Я... Так проблеми, то... Дивіться, я, я саме головне хочу сказати, при розподілі, там, наприклад, територіальних громад, це відразу ворожнеча, розумієте?
Ми створюють умови.
Тому що одні, одні будуть, ще раз кажу, наповнюватися, да.
Я розумію. Я вам скажу таке питання.
Тому місцеві податки – це дуже тонка справа.
Чому не буде ворожнечі? Я вам поясню чому. Ми не пропонуємо окрему економічну схему, а окрему схему податків. Ми єдина група, яка пропонує разом. Це, власне, треба розробляти ці дві схеми разом. Вони тільки разом дають результат, люди. Мене не цікавить, як зараз виглядає УРФОР. Воно виглядає просто жахливо. Це просто е, держава, яку треба або знищити, або звідси треба ігнорувати. Скажу вам дуже відверто на питання ваше відповім. Чітко. Бо ми по тому року покопалися. Чітко покопалися системно, подивилися, як системники з боку, як воно виглядає економічно, як розподіляються кошти, яким чином, і як воно виглядає в сфері управління. Це жах. Ем, е, в нашому випадку ми говоримо про одну річ. Бюджет має формуватися знизу вверх. Тобто, перше, всі кошти, які можна потрапляти в громаду, а це п'ять податків, потрапляють в громаду, автоматично є відчислення трьох в державний бюджет, а е, частинку віддається на проекти рівня району. Прошу.
Ще одне питання таке. Левова частка міськ- місцевих бюджетів – це податок з П Д Ф О, то є фізичних осіб, да? На, на, наразі зараз іде.
Не тільки, не тільки.
Е, ну, це левова частка в, в міському бюджеті.
Звичайно, так.
Е, а тепер дивіться, громада. Громада має, наприклад, п'ять тисяч е, осіб.
Ну, приблизно.
Громадян п'ять тисяч. Але всі п'ять тисяч громадян не працюють в цій, в цій громаді, території цієї громади, а працюють в іншому. Наприклад, ми беремо, от Миронівку ми беремо, багато людей працюють в місті Києві. І всі їхні податки сплачуються куди?
В громаді, там, де вони живуть.
О, то тепер треба закладати в цьому, що повинні сплачувати податки не за місцем роботи, а за місцем проживання.
Проживання, а ми за це і вели розмову.
От, за місцем проживання, бо тому, тому що, тому що якщо я буду працювати в Києві, я збагачу іншу територіальну громаду.
А ми за це і вели розмову, так. Ми зрозуміли, а ми зрозуміли.
Там, де ви живете, там платите.
Але якщо...
Значить, получ- але, але тепер давайте, як буде відрахування йти? Відрахування йде сам, сам, сам особисто я сплачую податок, чи це якось буде систему систематизуватися?
Це, це технічне питання. Е, я вам скину програму, то все почитаєте.
А тепер давайте розглянемо, я як киянин хочу стати на захист киян від миронівців, да?
Угу.
Ну, я шуткую.
Да.
А які територіальна громада Київщини тоді буде ставити обмеження до е, знаходження робітників з іншої галузі або з інших територіальних громад?
Так? Так?
Ні, ну, ну, а по другому...
І то ми получимо, і то ми получимо з вами зразу московську прописку, да, і мінтів, які стоять на всіх кордонах.
по-
Так, так.
Для того, щоб то не було, повинно бути е, зворотній зв'язок. Тобто, якщо ви там працюєте, то на ту територіальну громаду, яку вони допускають, або допускають, повинен бути ще один додатковий налог, або якась соціальна, е, соціальна коригування, соціальне, байдуже яке. Якщо ви по місту проживання, тоді по місту проживання і робіть там і е, збагачуйтесь.
А робочих місць немає в територіальній громаді. А робочих місць немає.
Збагачуйтесь. Формувати і робити.
Формувати.
Ха.
Нарешті нам треба розумієте, ми беремо досвід, коли ми не управляємо процесом, а створюємо умови.
Дуже гарно сказано формувати.
І тоді нарешті люди, бачачи свої, свої переваги і бачачи свої перспективи, нарешті можуть закрутити рукава і почати щось нарешті робити. А не слухати, як то воно буде. Прошу.
А можна я зразу просто відповім вам? Ми знаємо таку Тетяну Засуху, да, наскільки ми пам'ятаємо, да, і вже формування насильственним способом територіальної громади. Фактично там утворення своєї садиби, і ми цю модель продивлялися. Я не, не відношусь до Січі. Тобто я до нього, ми з ним тільки майданівці, майданівці, каже, у нас є своє бачення.
Так, так. Що паралельно, так. Згідно, згідно, так.
Е, но при цьому, при цьому, якби в неї, от зараз в неї ситуація, коли вона не депутат Верховної Ради, коли в неї тільки там сахарозаводи і все інше, о, вона сіла на територіальну громаду, і те, що вона заробила, те вона і вкладає, або те вона має. А раніше це було таким образом, чоловік у нас губернатор, скільки не вистачає сьогодні, там, каже, вісім мільйонів. вісім мільйонів з бюджету цільовим коштом пішло на Ковалівку і там, на що там, Собачівку, і на цьому все закінчилось. Два села заїжджаєш, Швейцарія, ну якоби, тротуарів немає.
Е, ну, да.
Я забув, що в Швейцарії тротуарів немає.
І можна тоді ще таке питання, тут уже по, по ходу. Так же само е, соціальна сфера, садочки, школи, е, лікарні. Да? Ну, лікарня в основному це лікарня районного значення, вона йде, це районна лікарня.
У нас ми не пропонуємо взагалі районних лікарень, це будуть приватні заклади.
Є, ну, мене цікавить е, два таких етапи. При е, територіальній е, реформі Безсмертного, да, там планувалося так. Якщо, наприклад, дитина, яка ходить з іншого села в садочок в інше, ну, тобто іншу територіальну громаду, яка утримує його, та територіальна громада повинна була сплачувати їй, тому що е, на утримання немає. От у нас, наприклад, в місті є, є садочки, да, до неї ходять е, діти з інших е, громад, з інших сіл ходять, і ми їх утримуємо, місто їх утримує зараз, на даний час. Як тоді планується це все робити?
Я вам скажу, що планується. Планується повністю зміна системи підходу до системи освіти.
Система до е, шкільної освіти, система медичної освіти. Ми пропонуємо ввести і е, закріпити у нас страхову і профілактичну медицину і крапка. Ми, в, ми не маємо просто на це часу, тому що в мене тільки три питання. Ці питання ми можемо обговорити, коли я вишлю вам програму. Там є все прописано. Ці речі. Ми пропонуємо профілактичну медицину, яким чином це відбувається. Людина має певний внесок, сплачує в фонд державного страхування, має лікаря, платна медицина, але поки він сплачує внесок і ходить на обслідування до лікаря, завдання лікаря, щоб він був здоровий, тоді він отримує цілий час відчислення з, з того фонду. Якщо людина пропускає якусь частину е, ну, мусових аналізів, які контролюють його стан здоров'я, вона при ускладненнях платить свої гроші, тобто вчиться грошима спильнувати за своїм здоров'ям. Ця частинка, я тільки вам назвав, в чому суть. Е, ніяких безкоштовних освіт і так далі, це все як пережиток Радянського Союзу, тому що ніяких безкоштовних освіт не існує. Ми це зрозуміли. Звичайно, є держзамовлення, так само, як в світі є держзамовлення. Е, і насправді вони, е, кажемо так, наша система економічних змін буде невигідна двом групам людей, я вам поясню таким. Олігархату, який не платить податки, бо є олігархат, який платить податки. І друге – це кримінал. Я вам, знаєте, мене особисто ці два, ті дві е, ну, групи людей не цікавлять. Що з ними там буде? В нас є завдання таке, бачення генеральне е, системи, е, яку ми маємо, систему державної влади, місцевого самоврядування і пов'язане з ним економічної реформ. Ми маємо е, таке, якби, ну, можливо, не занадто амбітне, я скажу так, може, трошки за такі слова трошки пафосно. Це ми маємо один раз зробити добру роботу, добру роботу. І е, я особисто не шукаю е, так, е, якихось там, е, ну, якоїсь слави, ще щось. Мало того, скажу відверто, я особисто не зацікавлений ні в громадському, ні в політичному якої, якійсь кар'єрі. Ви мене почуєте мене ніде в керівниках. Ніколи. Мене це не цікавить.
А даремно, якби ви, як, а даремно, якби ви, якби ви стали на рік, попрацювали міським або сільським головою, у вас зовсім інша кардинально змінилася б думка.
Я поясню вам чому. Це ваші особисті бачення. Не, не були би, тому що я би е, не було би, тому що ніяким сільським головою я би не працював.
Тому що, е,
В системі державної радянської влади я не перебуваю вже з дев'яносто дев'ятого року. Поясню вам. В дев'яносто дев'ятому році, зрозумівши, що відбувається щось не так, я просто, якщо ви бачили колір мого волосся, пішов там, де люди реалізують себе самотужки. Власне підприємництво. Взагалі закликаю людей до підприємництва, є апологетом розвитку підприємництва, вважаю, що підприємці, самодостатні люди, в стані збудувати іншу державу. Всі люди, які чекають подачок, хай їх чекають далі. Я не, не маю часу. Е, чому я вам це говорив і в вашій аудиторії? Бо щоб не, не створити вам якихось, ну, ну, якихось ілюзій. Мене не цікавить громадська і політична кар'єра. Хоча я, я вам скажу, моє зацікавлення є в тому, щоб моя дитина жила не У, у, уродів, розумієте? Уродів. А в нормальній системі держави, де вона знає, що в неї є майбутнє. І цю роботу треба зробити один раз. Коли мене питалися, як тут досягнути, так? Як, е, перший спосіб набрати триста голосів, щоб ми прийняли два, два закони і, і, і ми ту державу грохнули і за півроку мали вже перший результат. Друга справа, я вважаю, що треба створити достатньо велике дискусійне коло. Ми маємо е, ту, ті схеми, ті пропозиції в нормальний спосіб обсуджувати, знаходити порозуміння. І коли у нас є, ми працюємо спільне бачення, як воно має бути, загальне спільне бачення, без конкретики. Бо в деталях, як кажуть, сидить диявол, в деталях є, в той момент є просто вже, знаєте, є монумент, а його треба там десь трошки там вже зробити детальки. Ми мусимо мати болванку, мусимо зрозуміти, куди ми маємо, хочемо йти. І це моя пропозиція, це просто пропозиція, це не є якби, ну, вже, ну, найкраще. Пропонуйте альтернативу. Я вам скажу, що, що я зробив особисто. З липня місяця по вересень я е, стикався, мабуть, зі всіма людьми, які пропонують альтернативу. І їх опрацював. Я бачив або систему державної влади місцевого самоврядування, або бачив окремо е, пропозиції по економічних е, цих. Але разом, щоб була система і того, і того, я не знайшов ніколи. На жаль.
Е, Вибачте, будь ласка, хотів ще запитати, а ви аналізували систему, як, е, наприклад, соціалістичної джамахірії Лівії? Е, Чи можливо десь в якихось пунктах?
Власне, тут ми використали джамахірію в фонді державного страхування. Тобто ми, ми маємо на увазі, що є загальнодержавні цінності, надра і так далі, далі, де би люди мали можливість отримувати від громадян.
Зрозумів. Е, е, Зустрічне питання. Е, Ви ж побачили, чим та джамахірія закінчилася.
Знаємо, а справа в тім, що там була парламентська республіка з во главі за тираном. От і все. Там не було президентської влади.
Але він це все зробив.
Каддафі, власне, аналіз Каддафі прекрасний є приклад, що, так, що джамахірію вводити не можна в системі політичної влади. Система політичної влади має бути така, що її неможливо узурпувати. Розумієте? Неможливо. Ми пропонуємо систему гетьманщини, князівщини, президентства. Ну, конкретно має бути людина, яка у всьому винна. І, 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 і має бути процес впливу на нього з двох гілок влади. Це, це наше козацьке напрацювання. Я вам скажу, кращого нема. Нам розказують якісь байки про якогось президента, це невідомий, невідомий попугай, який сидить і там невідомо чим займається. У нас насправді виконавча влада – це уряд. І головою влади держави його є Яценюк. Сеня.